Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ? Які є перешкоди? Так, тут вийшло, що дуже сильні обстріли готують росіяни. Вони не будуть зберігати мир, мирну угоду, ми, період тиші. Вони це використали для себе. Агресія буде. Так, дуже агресивні дії і буде дуже сильні обстріли. Може бити по цивільних, по якійсь промисловості, там, де Покровськ. Заперечу, весь негатив убираю. Але і рашистам наші військові готують теж відсіч, буде дуже сильно. Прошу вищі сили, скажіть, які плани у росіян на дев'яте травня, десяте травня, саме цей період на Покровському напрямку, що планують рашисти робити? Дуже сильна агресія. Працювали довго вони інформаторів. На, ще можуть бути атаки на склади, на ще якісь пункти, де зберігається їжа, промисловість, склади. Заперечую, убираю весь негатив. Вони знають, якась інформація рашистам потрапила про плани наших військових. Вони хочуть зірвати ці плани. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим відкрити всі шляхи і дороги на перемогу.
Угу. Все одно буде, попри все, як би рашисти не намагалися зірвати нашим військовим, тут дуже щось хороше готують. От. А наші військові отримують перемогу на Покровському напрямку в цей період дев'ятого-десятого травня. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ. Одведіть, одверніть рашистів, більше не можуть наступати, втрачають всю військ-, військовий весь потенціал, всю зброю, живу силу, більше немає ким і чим наступати, тікають, лякаються, ідуть самі себе, хай повбивають. Вищі сили, одведіть, одверніть од усіх військових, цивільних людей на Покровському напрямку, всіх українських військових, українців, цивільних людей. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одведіть і поверніть назад рашистам, звідки вони його запускають, хай їм там вибухає прямо на, при взльотах. І тому, хто дає накази, повертаю все прямо в мозок, де вони його придумають, хай їм назад все вертається. Більше накази видавати не зможе. І всі, хто виконують ці накази, також будуть знищені. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, закрийте небо над Покровськом, над нашими військовими, цивільними людьми, закрити небо. Це буде міцний захист, вищі сили, відкрити нашим військовим, надходить підтримка, жива сила, уся необхідна зброя. Великі потоки зброї йдуть до, до наших військових без перешкод. Буде так і так і є. Відкриваються всі шляхи дороги на перемогу нашим військовим, що не заважає знищити рашистів. Буде все сказане, здійснено, так буде. І я ще хочу подивитися, чи дійдуть росіяни до кордону Дніпровської, верніше, Дніпропетровської області. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, чи дійдуть орки до кордону області Дніпровської, Дніпропетровської.
Боже, як вони туди хочуть, накази видають. Ні, вони не зможуть дійти. У них тут повний крах. Рашистів е, зупинять, немає їм туди дороги. Е, В росіян дуже сильні втрати. Вони придумають якийсь обман, ну, якусь хитрість. Це все дуже сильно важко. Рашисти не зможуть дійти до цієї території. Накази видають, але їх виконати вони не зможуть. Дуже сильно багато убитих рашистів і поранених. Вся військова оця сила жива російська, вона буде убита, поранена. І в них і ресурсу живої сили дуже мало. І вони змушені будуть щось вигадати, придумати. Насправді, мені вийшли карти, що буде повільно, дуже повільно. Сповільнять вони свої наступи. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, що наступають на Дніпропетровську область. Одведіть, одверніть, поверніть назад всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі повертаю назад рашистам в голови, звідки вони їх запускають, туди і вертаю. Відкриваю всі шляхи і дороги нашим військовим на знищення російської армії, рашистських найманців. Більше вони не мають змоги, Росія не має ким і чим воювати, повністю знищені всі склади із боєприпасами, снарядами, бомбами, ракетами, дронами. Всі військові заводи знищені, в Росії більше немає зброї, а також відсікаю всіх, хто надає росіянам зброю, хто допомагає, хто живу силу надає, фінанси. Отсікаю на віки вічні, більше рашистам ніхто не допомагає. Де так і так і є.
Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над Дніпро, над Дніпром, містом Дніпропетровською областю, закрийте небо, захистіть усіх цивільних, військових, всі наші підприємства. І знищіть усіх росіян. Більше вони не зможуть наступати, тікають, лякаються, йдуть себе вбивати. Буде так і так і є. Ще я хочу подивитися місто Київ на дев'яте травня. Скажіть, допоможіть, що планують росіяни робити? Чи будуть обстріли міста Київ на дев'яте травня саме? Угу. Будуть обстріли, можуть постраждати околиці міста. Може бути. Зараз е, дуже багато карт обману, вони наче виконують якусь е, домовленість. Вони знають, що за це їх будуть е, дуже сильно засудять, але їм е, все одно. Вони знають, що якщо вони зроблять зараз обстріл, наші військові отримають зброю, як наче така була домовленість. Скажіть, допоможіть, чи буде, бо показують карти, що буде дуже сильна велика кількість ракет. Скажіть, допоможіть, шляхи можуть ще постраждати, залізна дорога, всі дитячі об'єкти, лікарні, дитячі садочки можуть постраждати. Також вони хочуть одробити нам електрику, зв'язок. Скажіть, допоможіть, що планують рашисти на дев'яте десяте травня, чи є загрози?
Якась ще є несподіванка, вони можуть повернути полонених, і ці полонені якимсь чином пов'язані із атомною станцією, електростанцією. От. І це несподівано може, щось буде від, може це Запорізька атомна станція, що росіяни з, туди або відкриють доступ якийсь, допомога для атомної станції і звільнення полонених. Там люди в полоні. От. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на те, щоб на, на, нам повернули всіх військових цивільних полонених, а також прошу, допоможіть закрити небо над Києвом, закрити небо. Ну, вони зараз вагаються. Ще е, як остаточне рішення не прийнято. Ну, план такий готовий, такої масованої атаки. Заперечую весь негатив, убираю, щоб дуже велика кількість ракет. Скажіть, допоможіть, чи буде здійснено обстріл міста Києва дев'яте травня? Може бути. Угу. Сильна агресія виходить. Хоча говорять, що не будуть обстріли робити, вони хочуть крові, хочуть сильно вбивати. Але наші військові підготували, підготувалися, щоб закрити небо, щоб людям, щоб закрити цивільних саме людей. Так, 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 готують вони жертву. Угу. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть перекрити. Одведіть, одверніть від усіх киян, українців, цивільних, військових, дітей.
Від залізної дороги, від наших лікарень, дитячих садочків, шкіл. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку загрозу, що, зброю, що використовують росіяни, дрони, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам, звідки вони його запускають, там хай і вибухає. Більше росіяни не можуть обстрілювати місто Київ, тікають, лякаються, самі себе вбивають. Більше немає такої змоги. Все погане, все лихе, що бажають нам, хай з ними трапиться. Всі їхні злочини хай з собою зроблять, особливо хай себе сам і вб'є той, хто придумає ці обстріли, хто нападає, хто надає, видає ці накази на обстріл України і атаки. Все назад вертає. Відсікай. Так. Більше Російської Федерації не існує, вона повністю знищена, розпадається, розколюється на маленькі дрібні країни, більше ніколи не збирається. Не під якою іншою назвою. Буде так і так є. Цікаво. От, і я хочу подивитись ще е, захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення в найближчий час. Угу. Загроза є, можуть бути а, закриті шляхи, щось із залізною дорогою, шляхи дороги, околиці міста можуть бути прильоти а, з трьох, а, три міста. От мені йдуть три міста по величині. Ну, це які в нас є такі міста, от, може, Київ, Харків, Одеса, ну, якісь міста от по величині, вони самі такі масштабні, великі, чи по населенню, або по економічно ем, які приносять економіка, де працює найбільше. От, і вони хочуть одрізати, зруйнувати шляхи дороги і загроза для дітей. Ну, вийшла карта, що нас будуть дуже сильно захищати військові. Вони будуть закривати небо. Скажіть, поможіть, чи я зараз подивиться. Ой, буде страшно і багато праці у наших військових. Дуже багато. Але вони справляться. Може бути руйнація вже коли від уламків. Це все треба бути дуже обережні. Заперечую, убираю повністю весь негатив, одвожу, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, одвертаю. Отсікаю на віки вічні. Всі дрони, шахеди, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, F P V дрони, скиди всі одвожу, одвертаю. От усіх, хто дивиться відео, близьких людей, повертаю все назад. Рашистам може бути обмін ще. Хай з ними все це відбувається, особливо того, хто надає накази на обстріли. Сильну агресію хочуть. Хто виконує цю агресію, хай їм назад це все вертає. Прямо в голову летить, більше воювати вони не зможуть ніколи. Прошу закрийте небо, вищі сили. Закрийте небо над Україною, над нашими військовими, цивільними людьми, міцне закрите небо. В Україну надходить двісті систем «Патріот» і всі необхідні снаряди для цієї роботи, цієї системи і винищувачі. Військові літаки надходять в Україну для закриття неба. Буде так і так є. В Україні більше немає змоги рашистам чинити обстріли і повністю знищені всі склади з бомбами, ракетами, снарядами, дронами. В рашистів більше немає зброї і військової, і військових, немає ким воювати, чим. Буде так і так є. І прошу, поверніть всі біль, сльози, страждання, всі смерті, все лихо, всі руйнації, що принесла Росія українцям, поверніть їм назад. Тому, хто їх сюди направляє, хто дає накази, хто ці накази виконує. І всім, хто допомагає Росії, будь ласка, допоможіть відчути все це лайно на собі. Хай вони відчують і більше допомагати не зможуть ніколи. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть всіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Закрийте крильми, міцний захист. Вдень і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Дивіться, дійсно, рішення вони приймуть, буде агресія. І треба бути обережними, не знімати, не виходити, не дивитися, що відбувається, просто йдіть в укриття. От, і все має бути добре. Наші військові готові, готові до, до таких подій. От, і будуть працювати. Так, по можливості три рази передивіться цей захист. Я дякую вам за увагу. Все буде добре, гаразд. І до зустрічі!